Всім привіт! Продовжую тему створення нового квітника, про який розповідала в минулому відео. І замовила нові рослини, які хочу туди доповнити, підсаджувати. Ну, звичайно, їх потрібно буде спочатку розмножити, наростити. Але ось такі маленькі екземплярчики для себе взяла. І хочу зробити коротенький огляд. Перша рослина Монарда Fireball. Такі червоні квіти, приємний аромат. Гарно сподобалось мені, і рослинка теж дуже така непогана. Е, седум Ксенокс. Ну, маленький саджанець, трошки хворий. Будемо відновлювати його. Взагалі така невибаглива рослина, тому думаю, що впораюся з ним, зумію його виходити. Далі гаура. Така ось ніжна рослинка вже з квіточками. Будемо її також розмножувати, пересаджувати. І дві, два злакових саджанці. Це зараз дуже популярні пенісетуми Black Beauty, такі кісточки у нього темного кольору. Ось такий саджанець, я думаю, буду сьогодні розсаджувати, і ось тут навіть можна його так буде розділити на два саджанці. І остання рослинка просо прутоподібне. Ось такий саджанець, і вже тут маємо ось такі волоті. Також дуже така легка повітряна рослинка. Ось такі рослинки будуть новенькі, будемо їх розмножувати і висаджувати в нашу зону садову, створювати там саме ось такий, на мій погляд, да, зараз сучасний сад, малодоглядний, з наявністю великої кількості злакових рослин, таких невибагливих рослин, от, наприклад, той самий седум взяти, так, монарда теж, по суті, це досить такі витривалі, невибагливі рослини. І ось хочу дійсно створити там таку зону е, природню, в природньому стилі. Мені здається, буде дуже-дуже гарно. Ось такий коротенький огляд зробила. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно.